Вітаю вас, друзі! Вам послання від вашої душі та від вищих сил. Ну, натхнення. Вищі сили вам дарують натхнення. А душа вам каже: полюби себе. Полюби себе і черпай в цьому натхнення. Ось про що тут. Так, любити себе – це справжнє мистецтво. І не кожен вміє себе любити. Дехто вже занадто себе любить, і це вже виходить за рамки здорового егоїзму. А дехто занадто себе критикує. А давайте подивимося, як буде відіграватися ось це послання в вашому житті, натхнення та любов до себе. Ну, якщо ви навчитеся себе любити і будете черпати в тому задоволення та натхнення, то ви переходите в розряд магів. Ви стаєте майстром, ви стаєте творцем своєї реальності, бо у вас і так багато досвіду і знань. Ви і так все можете, але вам не вистачає ключового компонента – любові до себе. Отож, полюбіть себе, і це вам дасть ось таку легкість, і це вам дасть ось таке натхнення, таке щастя, таку радість. Це принесе якусь зустріч, яка довгий час не відбувалася, щось затримувалося в вашому житті. Оця зустріч з кимось затримувалась через те, що ви ще були десь не готові. У вас все вже було. Ви майстер, ви маг, але ви не навчилися себе любити, вам кажуть. І ось тут теж полюбіть себе. Полюбіть, полюбіть свою душу. Вам тяжко чомусь це зробити, дуже тяжко. Але вам вищі сили дають шанс на це. Ось, можливо, через цей розклад хтось почує і переосмислить, і зрозуміє свою цінність. Ви цінна людина, ви все можете. Вам потрібно зробити цей вибір, вибір на користь себе. Розумієте? На користь себе. Ангел над вами. Він оберігає вас і надихає, і любить вас. Вищі сили вас люблять і через цей розклад просять вас, полюбіть себе, полюбіть себе. Тут і диявол випадає. Дивіться як. Дияволові не, не хочеться, щоб ви себе полюбили. Він закриває очі на, на ваші достоїнства, на ваші чесноти, на вашу цінність. Ви не бачите свою цінність. Це диявольські промисли, скажімо так. Вам кажуть, полюбіть себе, вищі сили. Ви самодостатня особистість. Кому, як не вам,